Привіт! Мене звати Альона Щербань і я інструкторка з йоги. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі YowA. Сьогоднішнє тренування – тренування для вагітних. І я його вибудувала таким чином, що врахувала всі протипоказання. Тому ви можете це робити як на ранніх сроках, так і наприкінці своєї вагітності. І почнемо ми з дихання. Кладемо руки собі на ребра таким чином, щоб під час вдиху ви могли ребра розсувати в сторони і ребрами штовхати руки. Завдяки цьому диханню ми будемо давати більше простору нашій діафрагмі, і у вас буде зменшуватися прогин у попереку. Адже коли вже є невеличкий або великий живіт, нам важко дихати, не прогинаючись, тому що нам потрібно дати простір нашій діафрагмі, і ми починаємо трохи завалюватися назад і виштовхувати передні нижні ребра вгору. Тому нам потрібно відпрацювати цей паттерн дихання, роздвигати, навчитися роздвигати ребра в сторони. Кладемо собі руки на ребра на вдиху. Роздвигаємо ребра в сторони. На видиху опускаємо ребра вниз. Вдих, роздвигаємо ребра в сторони. Видих вниз. Дихаємо не глибоко, щоб у нас не, не запаморочилося в голові. Вдих, видих, вдих, видих. І ще разочок вдих. І видих. Добре. Змінюємо положення ніг, щоб вони у нас не були весь час в одному положенні. Підвертаємо пальчики ніг під себе, сідаємо на п'ятки. І з цього положення штовхаємо лікті назад, розкриваємо грудний відділ, вдих, з'єднуємо лопатки разом. Видих, підкручуємо куприк, з'єднуємо лікті перед собою. Знову вдих, плечі донизу, лопатки разом. Видих, округлюємо спину. Вдих, розкрились.
Видих, округлюємо спину. І ще раз вдих, розкрились. І видих, округлюємо спину. З цього положення розводимо руки в сторони і провертаємо праве плече назад, ліве плече вперед. На голову ми повертаємо вправо і на вдиху штовхаємо ліве плече перед собою. Видих, змінюємо положення. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих і видих. Добре, опускаємо руки вниз, заводимо руки за спину, центр долони разом і розкриваємо грудний відділ. Ми руками тягнемося у підлогу, а грудний відділ виштовхуємо вгору. Видих, округлюємо спину, підкручуємо куприк і руками тягнемося від себе. Знову вдих, розкриваємось, лопатки разом. Видих, округлюємо спину. Вдих, розкрились. Видих, округлюємо спину. І останній раз вдих, розкриваємось. І видих, округлюємо спину. Руки ставимо перед собою на ширину плечей. І руками тягнемо килимок на себе, робимо кішечку. Вдих, розслабляємо м'язи живота, ноги на ширину тазу. Видих, округлюємо спину, ми підтягуємо пупок до хребта і тягнемося області між лопаток вгору. Знову вдих, прогин, тягнемо руками килимок на себе. Видих, округлюємо спину. Вдих, прогин, підборіддя до горла. Видих, округлюємо спину. Ще раз вдих, прогин. І видих, округлюємо спину. Ставимо долоня на долоню під груди, піднімаємо праву руку, ліве плече до центру. Вдих, розкриваємось вправо. Таз при цьому зафіксували, не давайте тазу з'їжджати в сторону. Видих, опустили. Ліва долоня вдих. І ви ліву долоню мізинцем на себе завертайте. Видих, опустили. Права вдих, плече до центру. Видих. Ліва вдих.
Видих. Права вдих. Видих. І ліва вдих. І видих. Ставимо руки на ширину плече, піднімаємо праву ногу і теж робимо з невеличким прогином у попереку. Вдих, коліно до центру, руками тягнемо килимок на себе. Видих, округлюємо спину, підтягуємо коліно до грудей. Знову вдих, прогин, коліно до центру. Видих, округлюємось. Вдих, прогин. Видих. Вдих, прогин. Видих. І ще раз вдих, прогин. І на видиху ми розвертаємо праву ногу. І наскільки виходить, підтягуємо праве коліно до плеча. Вдих, штовхаємо ногу назад, тримаємо гомілку паралельно підлозі. Ми коліно піднімаємо вгору, а п'ятку тягнемо вниз. Продовжуємо. Видих, коліно, плече. Вдих, нога назад. Видих, коліно, плече. Вдих, нога назад. Видих, коліно, плече. Вдих, нога назад. І останній раз видих, коліно, плече. Вдих, нога назад. Ми притискаємо праву стопу до підлоги. Тримаємо баланс, знаходимо таке більш стійке положення тіла. Підкручуємо куприк і з цього положення розкриваємося вдих, тягнемося правою рукою у стелю. На видиху обіймаємо себе за праву лопатку, а, вибачте, за ліву. Знову вдих, розкриваємося, тягнемося правою рукою у стелю. Видих, закрились. Вдих, розкриваємось. Видих, обіймаємо себе за лопатку. Вдих, розкрились. Видих, закриваємось. І ще раз вдих, розкрились. І на видиху розвертаємося лицем в підлогу. І все те ж саме починаємо на ліву сторону. Я зміню бік. Піднімаємо ліву ногу, коліно до центру, вдих, руками тягнемо килимок на себе. Видих, округлюємо спину, підтягуємо коліно до грудей. Знову вдих, прогин, коліно до центру. Видих, округлюємо спину. Вдих, прогин. Видих.
Вдих, прогин. Видих. Вдих, прогин. І на видиху розвертаємо коліно і підтягуємо ногу до лівого плеча, наскільки виходить. Вдих, нога назад, коліно вгору, п'ятка вниз. Видих, коліно, плече. Вдих, нога назад. Видих, коліно, плече. Вдих, нога назад. Видих, коліно, плече. Вдих, нога назад. І останній раз видих, коліно, плече. Вдих, нога назад. Ми притискаємо ліву стопу до підлоги. Піднімаємо ліву руку вгору, вдих, розкриваємось. Видих, обіймаємо себе за праву лопатку. Вдих, розкрились. Видих, закриваємось. Вдих, розкрились. Видих, обіймаємо себе за лопатку. Вдих, розкрились. І останній раз видих, обіймаємо себе за лопатку. І вдих, розкрились. Опускаємо ліву руку, пальчиками ніг чіпляємося за килимок і виходимо в собаку мордою вниз. Ноги відразу ставте таким чином, щоб коли ви підіймали, коли ви будете підіймати ноги вгору, у вас живіт був між стегон. Ні в якому разі ногами не дові, не давіть, не тисніть на живо, на живіт. Можна тоді ноги поставити ще ширше, якщо вам необхідно. Починаємо провертати плечі назовні, лопатки тягнемо в сторону тазу і почергово педалюємо п'ятками підлогу. Вирівнюємо одну ногу і потім іншу. Весь час пупок підтягуємо до хребта і розвантажуємо наш поперек. Шия вільна, дивимося собі на живіт і повільно притискаємо одну п'ятку до підлоги і потім іншу. Добре. З цього положення ми праву ногу виводимо перед собою. Можете допомогти собі рукою, якщо у вас з одного кроку не виходить ногу вивести так далеко. І опускаємо таз вниз. Відразу коліно виводьте трохи назовні, щоб у вас був живіт з внутрішньої сторони. Таз опускаємо в підлогу і припіднімаємося вгору. Вдих, праву ногу до кінця можна не вирівнювати. Видих, опускаємося вниз. Вдих вгору. Таз тримаємо прямо. Видих вниз. Вдих вгору.
Видих вниз. Вдих вгору. Видих вниз. І останній раз вдих вгору. На видиху опускаємося вниз, ми опускаємо ліве коліно на підлогу. Праву руку кладемо на праве стегно, лівою рукою себе притримуємо. Наша з вами ціль – розтягувати передню частину лівого стегна. Це ми таким чином тягнемо клубово-поперековий м'яз і знімаємо напруження з нашого попереку. Тримаємо вдих, видих, вдих. Таз тримаємо весь час прямо, не розвертаємо його вліво. Видих, вдих. І видих. Обережно руки опускаємо на підлогу, повертаємо праву ногу назад. І знову виходимо в собаку мордою вниз. Знову педалюємо п'ятками підлогу. Провертаємо плечі назовні, лопатку, лопатки в сторону тазу. І тепер робимо крок вперед лівою ногою. Угу. Знову вирівнюємо положення тазу, звільнюємо свій живіт. Припіднімаємо таз вгору, вдих, наскільки виходить, вирівнюємо ліву ногу. Видих, опускаємось вниз. Знову вдих вгору, до кінця ліву ногу можна не вирівнювати. Видих вниз. Весь час трохи коліно назовні виводьте. Вдих вгору, видих вниз. Вдих вгору, видих вниз. І останній раз вдих вгору. І видих вниз. Опускаємо праве коліно на підлогу, лівою рукою тримаємося за ліве коліно і штовхаємо таз вниз. Відчуваємо, як у нас тягнеться передня частина правого стегна. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Обережно опускаємося на руки, знову виходимо в собаку мордою вниз і педалюємо п'ятками підлогу. Відчуваємо, наскільки у нас вирівнялися відчуття в ногах, наскільки тепер права і ліва однаково дотягуються до підлоги. Весь час лопатки штовхаємо в сторону тазу.
Добре. І зараз у нас буде статика в собаці мордою вниз. Ноги ставимо на ширину плечей, залишаємо їх або повністю прямими, або, якщо необхідно, призгинаємо їх в колінах, як вам зручніше. Плечі провертаємо назовні, лопатки в сторону тазу і пупок підтягуємо до хребта. Тримаємо вдих, видих, вдих. На вдиху ми роздвигаємо ребра в сторони. Видих. І ще раз вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. Опускаємося на коліна, сідаємо на п'ятки, пальчики ніг підвертаємо під себе. Заводимо руки за спину, центр долони разом і розкриваємо грудний відділ. Вдих, виштовхуємо груди вгору. Видих, округлюємо спину, розтягуємо область між лопаток. Ще раз вдих вгору, розкриваємо грудний відділ. Видих, округлюємо спину, розтягуємо область між лопаток. Опускаємося на долоні, пупок підтягуємо до хребта, виштовхуємо поперек у стелю. І зараз почергово піднімаємо праве і ліве коліно в сторону. Піднімаємо праву ногу в сторону, вдих, опускаємо видих. Ліва вдих, видих. Права вдих, видих. Ліва вдих, видих. Права вдих, видих. І ліва вдих. І видих. Молодці. З цього положення ми лягаємо на правий бік. Підкладаємо праву долоню собі під голову. Вирівнюємо праву ногу, ліву ногу згинаємо і тримаємо себе лівою рукою за гомілку. Піднімаємо праву ногу вгору, розвертаємо стопу таким чином, щоб п'ятка дивилася у стелю. І ми весь час п'ятку праву штовхаємо вгору. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, молодці, ще трохи, два, один. Опускаємо ліву ногу, праву ногу, відпускаємо ліву, праву ногу згинаємо в дев'яносто градусів і лівою рукою себе притримуємо. З цього положення ми вирівнюємо ліву ногу, тримаємо її в повітрі. І тепер таке відчуття, неначе ви лівою ногою намагаєтеся стати на сходинку нижче. І ви відчуваєте, як у вас припіднімається правий бік в повітрі.
Потім підтягуєте ліву ногу на себе і стискаєте лівий бік. Нога весь час паралельно підлозі. Знову ногу вниз тягнемо і втягуємо ногу на себе. Вниз, на себе, вниз, на себе, вниз, на себе. І останній раз вниз. Молодці. І на себе. Згинаємо ліву ногу. Ми тепер руки кладемо перед собою, голову кладемо на підлогу. Стискаємо коліна разом і розкриваємося назад вліво. Вдих. Кладемо ліву долоню на підлогу. Видих. Повертаємося, закрились. Знову вдих, розкриваємось, при цьому коліна весь час разом тримаємо. Видих, закрились. Вдих, розкриваємось. Видих. Ще раз вдих, видих. І останній раз вдих. Залишаємо себе в цьому положенні. Ми починаємо ліве коліно тягнути вперед, а ліве плече до підлоги. При цьому плече все одно у вас зависне в повітрі, воно у нас не дістанеться підлоги, але весь час тягнемо його донизу. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих. Видих, обережно повертаємося. Підставляємо ліву руку через бік, обережно припіднімаємось. Пам'ятаємо, що коли уже живіт достатньо великий, ми не піднімаємося з прямим корпусом. Ми весь час встаємо через бік, як на тренуваннях, так і у повсякденному житті. Це допоможе вам у майбутньому не отримати діастаз. Лягаємо на інший бік, лягаємо на лівий. Підкладаємо руку під голову. З цього положення ми вирівнюємо ліву ногу і праву ногу згинаємо, тримаємо себе рукою за гомілку. Піднімаємо ліву ногу вгору, так, щоб п'ятка дивилась у стелю, а пальчики ніг у підлогу. І весь час штовхаємо п'ятку вгору. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, Три, два, один. Молодці. Опускаємо ногу вниз. І ми тепер згинаємо ліву ногу, а праву ногу вирівнюємо. Правою рукою при цьому себе притримуємо, щоб ми нікуди не завалювались. І починаємо праву п'ятку тягнути вниз, неначе ми сходимо на сходинку нижче. І підтягуємо, втягуємо ногу в себе, відчуваємо, як у нас лівий бік притискається до підлоги. Знову вниз, вниз тягнемо п'ятку і втягуємо ногу в себе. Видих вниз, вдих, видих, вдих, видих, ще трохи вдих. Молодці. Тепер з'єднуємо ноги разом, дев'яносто градусів у колінах. Руки вирівнюємо перед собою, лягаємо головою на підлогу і розкриваємося вправо, стискаючи при цьому коліна. Коліна весь час разом. Розкриваємося вправо, вдих, тягнемо праве плече в підлогу. Видих, закриваємось. Знову вдих, праве плече в підлогу. Видих, закрились. Вдих в підлогу. Видих, закрились. Вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. Добре, молодці. Обережно перевертаємося на спину. Руки кладемо вздовж тулуба, ноги на ширину тазу і, підкручуючи куприки, виштовхуємо таз вгору. Вдих, повільно хребет за хребцем піднімаємо таз, напружуємо сідниці. І ми колінами тягнемося вперед, а передні нижні ребра тягнемо в сторону лобка. Видих, повільно хребет за хребцем, опускаємо таз вниз. Знову вдих, повільно таз вгору, напружуємо сідниці. Видих, хребет за хребцем, опускаємо таз вниз. Вдих, таз вгору. Видих вниз. Вдих вгору. Видих вниз. І останній раз вдих вгору. На видих опускаємо таз вниз, притискаємо поперек до підлоги. Коліна розводимо трохи ширше, так, щоб ваш живіт був між ніг. Тримаємо себе за коліна і коліна тягнемо на себе, а куприк притискаємо до підлоги. Крижі притискаємо до підлоги, а куприк штовхаємо від себе. Тримаємо вдих, видих.
Вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. Обережно відпускаємо ноги, перевертаємося на зручний нам бік, підставляємо руку і через бік обережно піднімаємо себе вгору. На цьому наше тренування завершено. Я пропоную вам зробити самостійно шавасану, підкласти під таз яку-небудь подушку або ковдру і закинути ноги на стіну або диван. Включити, наприклад, моє відео з шавасаною або з йога-нідрою і відпочити. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви себе почуваєте після цього тренування. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступних тренуваннях.